Розпочинаємо роботу регламентної комісії. На порядок денний винесено 81 питання, 82 різне. Розглядаємо перший блок – земельні питання. Наталія Миколаївна, давайте ви, мабуть, і зачитуєте і розказуєте, що там ми бистренько пройдемо.
Перший проект рішення про припинення права користування та передачу у постійне користування земельної ділянки. У зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання гімназії номер 6 до ліцею номер 2 необхідно привести у відповідність документи по землі. Тому припиняємо гімназії, передаємо у постійне користування ліцею номер 2.
Зрозуміло. Ми не голосуємо, так? Ми виносимо все. Так, слухаю.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статтею 141 Земельного кодексу України. Надійшло звернення від акціонерного товариства Державний Ощадбанк України по вулиці Залізнична, 34. Вони продали об'єкт нерухомого майна. Слідуючим рішенням ми вже будемо далі надавати згоду на зміну цільового під об'єктом і міняємо з будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ на призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Угу.
По слідуючому проекту рішення, це третє, про надання згоди на зміну цільового призначення, буде технічна правка, забираємо фамілію, ім'я по батькові, Кіндлік Оксана Миколаївна, і так само в самому рішенні надаємо надати згоду на зміну цільового, фамілію, ім'я по батькові забираємо.
Ага.
А в основну частину, враховуючи заяву Кіндлік Оксани Миколаївни. Такі технічна правка. Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості згідно із статтею 124 Земельного кодексу України оренда. Надійшли звернення від юридичних осіб, які бажають привести у відповідність свої документи на землю, тому надається дозвола на розроблення відповідних документацій.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальному некомерційному підприємству Шепетівська багатопрофільна лікарня Шепетівської міської ради Хмельницької області. Пропозиція земельної комісії була не виносити даний проект рішення та відкласти його та повернутися до розгляду після затвердження детального плану території. Слідуючий проект.
Це багатоквартирний будинок, що будують.
Так.
Да. Державна приватне партнерство.
Слідуючий проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення в межах категорії згідно із статтею 20 Земельного кодексу України. Розроблені два проекти землеустрою зі зміною цільового призначення, затверджується.
Що на що міняють?
Міняємо будівництво в першому будівництво та обслуговування будівель торгівлі на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, в другому для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Переобладнання і там, і там. Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно із статтею 20 Земельного кодексу України по вулиці Славутська за межею населеного пункту села Кліщин Шепетівської міської територіальної громади. Дві земельні ділянки, так само змінюється цільове призначення з розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної промисловості, які раніше були будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Там цех по переробці деревини. Так, слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 42 Земельного кодексу України. Розроблений проект землеустрою ОСББ Дзявульського 15 затверджуємо та передається в постійне користування. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по проспекту Миру 28Б.
Це ринок.
Так. В результаті об'єднання двох земельних ділянок утворилася одна площею 473 квадратних метри. Так. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Приватизація земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, а саме під житловими будинками.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населеного пункту село Пліщин Шепетівської міської територіальної громади. Приватизація земельної ділянки під житловим будинком в селі Пліщин. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Оформляються дві земельні ділянки, товарне сільськогосподарське призначення, яке дана особа отримала в результаті прийняття спадщини. Слідуючий проект рішення про передачу у власність сформованих земельних ділянок Остапчуку Івану Степановичу. Так само земельні ділянки – це паї, лише тут технічна правка, кадастровий номер уточнюється по першій земельній ділянці, замість 0760 буде 0827. Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею 33 Закону України про оренду землі. Надійшло звернення від двох орендарів, які хочуть поновити оренду під об'єктами нерухомого майна. Боргів по них немає.
Угу.
Слідуючий проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Надійшло звернення від Франчука Олександра Федоровича, який бажає викупити земельну ділянку під об'єктами нерухомого майна, а саме під його гаражами. Так, слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту згідно із статтею 99 Земельного кодексу України. Пропозиція земельної комісії винести та відмовити, оскільки по договору сервітуту будівництво проводити не можна. Слідуючий проект рішення про внесення доповнень в програму регулювання та розвитку земельних відносин Шепетівської міської територіальної громади на 24-28 роки.
Добре.
Там є порівняльна таблиця в межах наших асигнувань, яких нам надали, просто перекидка від одного виду документації на інший. А так все, додатково грошей не виділяється.
Угу.
Все.
Все ваше, да?
Так.
Дякую, Наталія Миколаївна. Наступне питання, так, це підприємство, да? Про перейменування вулиць в місті, вулиць Шепетівській міській територіальній громаді.
Дане питання, даний проект рішення складається з двох пунктів. Перший пункт – це на минулій сесії в Ну, ми перейменовували.
Вулицю, да.
Да, тоді Пліщин перейменовували вулицю Ізяславську на Захисників України, а там ще є провулок Ізяславський.
Угу.
Тому, якщо треба просто, щоб була і вулиця, і провулок перейменовані, то ми на цю сесію виносимо ще перейменувати провулок Ізяславський.
Угу.
І друге питання, це у нас є вулиця Максима Залізняка, вона виходить біля Третього Риму. Ну, по суті, вона не виходить біля Третього Риму, вона йде від дач і повертає ліворуч. І йде приватним сектором. А біля гаражів від Третього Риму виходить по генплану як вулиця Максима Залізняка, а в натурі там нема нічого, то просто дорога. Але в зв'язку з тим, що йде на повороті вже в нас 3-4 аварії було біля Третього Риму, і ГАІ не може нормально скласти схему ДТП, до нас писали запити, я давав відповідь на підставі генерального плану, що це є вулиця Максима Залізняка.
Угу.
І для того, щоб навести порядок, щоб воно дійсно мало якийсь правовий статус, цей проїзд, і вже не путались, вступила заява з пропозицією дати цьому проїзду нормальну назву і дати йому правовий статус. Тому на комісії ми винесли комісії це питання, і на комісії була пропозиція назвати цю вулицю Пекарська, тобто це від вулиці Судилківської і до кінця гаражів, там, де цей проїзд виходить вже на вулицю Максима Залізняка. А цей проїзд від Судилківської туди до кінця гаражів назвати вулиця Пекарська, щоб вона мала правовий статус і більше вже не путалися нормально. Ну, він каже, звісно, щоб більше аварій не було, але нормально можна було працювати.
Угу. Там, да, така, наверное, пекарня, да?
Там пекарня, так, да, це була така пропозиція, бо там пекарня, щоб він звати Пекарською.
Угу. Ну там немає будинків, нічого, просто оце вулиця.
Там нема нічого, да, там проїзд, там дві бази одні стоїть, і то вони прописані до Судилківської.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території міста Шепетівка Шепетівської міської територіальної громади.
Це питання земельних питання було питання щодо зміни цільового призначення знято в зв'язку з тим, що два питання виносяться одночасно.
Можна доповідання? Угу.
Це і є розроблення детального плану, після якого земельна комісія сказала, що будемо розглядати питання про зміну цільового. Тобто спочатку ми поміняємо, не зробимо детально, вони зроблять детальний план.
То це теж знімається?
Ні, це остається. Це ж не так. Получається, виноситься зміна цільового і виготовлення детального плану.
Угу.
Але зміна цільового йде на підставі вже того детального
Робиться на
А детальний план ми відповідно до чого зараз розробляємо?
плану, який буде розроблений. І вони кажуть,
Він у нас був детальний?
не генеральний, у нас генеральний план є. В генеральному плані зазначено одне функціональне призначення.
Так.
А детальний план це якби як міні-генеральний план, але це він робиться для того, щоб внести зміни в генеральний план і поміняти цільове призначення цієї земельної ділянки. Тобто, якщо в генеральному плані це одне цільове призначення, то детальний план розробляється для того, щоб Поміняти цільове призначення і зробити його другим.
Чи можна? Він вказує, чи можна поміняти цільове призначення.
Частинку, чи можна, так. Вона розглядається ця територія в детальному плані, плюс ще розглядається територія, яка біля цієї території, щоб взяти всі за і проти, і визначити, дійсно, да, там така територія зазначена, але може бути і така, і можна цим користуватися. Тобто земельна комісія сказала так, хай спочатку вони виготовлять детальний план, а тоді буде міняти цільове призначення.
Ну, вірно. Зрозуміло. Все, дякую. Наступне питання про затвердження плану роботи міської ради на перше півріччя 2025 року.
Шановні колеги, кожних півроку затверджуємо план роботи, є пропозиції на перше півріччя 2025 року, якщо є якісь доповнення чи пропозиції,
Що стосується буде?
можемо включити.
Ну, поки будемо по ходу вносити зміни, будуть появлятися якісь пропозиції. Поки так. Добре, наступне питання. Ми всі голосуємо. Хто за те, щоб дане питання підтримати, винести на сесію, прошу голосувати. Це регламентна комісія. Так. Наступне питання про внесення змін до програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України та деяких інших категорій осіб на 24 рік.
Це вноситься зміни в програму, необхідна сума видатків, так як у нас було затверджено 3 мільйони 300, по факту ми вже заплатили 4 мільйона, 2 мільйона 800 тисяч ми ще по заявах і по похованнях винні, то щоб мати можливість при виділенні коштів їх проплатити, так як казначейство не пропускає за програми, то ми вносимо зміни. Сума буде становити 7 мільйонів 500. Ну, беремо трохи з запасу, щоб вже до кінця року більше змін не вносити.
Угу.
Якщо є якісь питання, будь ласка.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую. Наступне питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Гриня Олександр Михайлович.
Відповідно до закону про засади регуляторної політики, регуляторний орган, на даному випадку міська рада, до 15 грудня має затвердити план підготовки. За поданням структурних підрозділів міської ради був сформований план, він є додатком до даного проекту рішення. Перші два питання стосуються податкових відносин. Третім пунктом будемо вирішувати питання справляння плати за розміщення тих тимчасових споруд, які розміщаються на сьогоднішній день на об'єктах благоустрою. Той порядок, ті вимоги, які були до цього чинним законодавством скасовані, тому пропонується
Угу.
Сесійно розробити порядок. Ну, вже фактично розроблений, основні моменти, ну, є напрацювання, далі треба рухатись по процедурі прийняття як регуляторного акту. План підготовки, аналіз, висновки профільних депутатських комісій і регуляторної служби, обговорення, винесення на сесію, всі ці моменти, які з цим пов'язані.
Угу. Зрозуміло. Нема запитань?
Немає.
Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Наступне 23. Про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом покладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території Шепетівської міської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, щороку ми затверджуємо таку програму для цих недобрих суб'єктів, які не виконують свій обов'язок по сплаті аліментів, по тому, що в судовому порядку на них накладаються стягнення, вони відпрацьовують, відповідно їм платять гроші і перераховують кошти як заборгованість. Бюджет програми на цей рік складає 30 тисяч гривень.
Чи покриють вони заборгованість свою цими коштами?
Ну, це їх ще ж виловити, їх ж не можна виловити, цих дивних суб'єктів.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Голосуємо. Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатну передачу комунального майна з балансу комунального підприємства Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство Шепетівської міської ради на баланс виконавчого комітету Шепетівської міської ради. Так.
Да, комунальне підприємство Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство звернулося з листом, в якому зазначено прохання прийняти виконкому на баланс телевізор вартістю 70 тисяч, який був отриманий раніше у вигляді благодійної допомоги. Про що підготовлено проект рішення, прошу підтримати.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? 25. Про надання згоди КНП Шепетівська багатопрофільна лікарня Шепетівської міської ради Хмельницької області на передачу в безоплатне строкове користування майна комунальної власності Шепетівської міської територіальної громади на умовах правового режиму відповідального зберігання з правом користування.
Значить, йдеться про трошки перед історією.
Угу.
Було прийнято рішення минулого пленарного засідання про передачу комунального майна в оренду. Тобто Хмельницький обласний центр переливання крові отримав в оренду комунальне майно, яке перебуває на балансі Шепетівської багатопрофільної лікарні. Це майно буде використовуватись за цільовим призначенням, те, що використовувалося раніше, але раніше воно не було в структурі Шепетівської міської ради відділення переливання крові, зараз це буде обласна філія. Майно, яке знаходилось в цьому відділенні, воно підлаштоване, адаптоване якраз саме під це відділення. І тому Хмельницький центр звернувся з листом до лікарні, відповідно лікарня до нас, з проханням надати це майно в користування.
Угу.
Ну, передати на баланс, розглядали таке питання, але воно трошки буде не зовсім коректно, що це буде таке собі свого роду приховане відчуження. Майно залишається комунальним, майно залишається на балансі лікарні, але підприємство, яке орендує майно, буде право мати користуватись, зберігати його, відповідно, перше надавати звіти по тому всьому.
Угу.
Далі ми надаємо згоду директору укласти договір, відповідно прописати всі умови, які мають бути якраз до відповідального зберігання з правом користування. Прошу підтримати цей проект рішення.
Угу. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, підтримати, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Шепетівська багатопрофільна лікарня Шепетівської міської ради на списання майна.
Ось з листом звернувся багатопрофільна лікарня, де просить надати згоду на списання майна, яке є морально та фізично застарілим, балансова залишкова вартість його дорівнює нулю, знос 100% це апарат УЗД 12 року, нібито не старий, але разом з тим. Так як обліковується в бухгалтерії, так і пишу. Є акти відповідні списання, акти основних засобів, технічні висновки і так далі. Все підтверджено
Бігом зголосився.
документом.
Так, аби його хтось не купив, потім на платне УЗІ нас не записував.
Ну таке. Бачите, ну, що я можу сказати? Є документ, я теж дивлюсь, 12 рік, але
В якійсь клініці десь.
321 тисяча і буквально за скільки?
таке, бачите.
За 7 років, 6 стало нове.
За 7 років просто стерся, де що на ньому стерлося?
Труть, таку труть, труть, і щось. Ну таке. Ну, документально підтверджено, не знаю.
Ні, то зрозуміло. Що потім ми десь в приватну клініку не йшли з направленням на це УЗД.
Я вже не знаю.
Десь в іншому місці.
Да. Ну, виносимо на сесію. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію?
Це Валентина Миколаївна.
Дякую.
Валентина Миколаївна знає, так? Так, наступне питання про внесення змін до програми заходів національного спротиву Шепетівської міської територіальної громади на 24 рік.
До вашого розгляду запропоновано проект рішення. Збільшую фінансовий обсяг заходів територіальної оборони в частині придбання. Загальний обсяг програми не збільшується, зміни шляхом перерозподілу видатків між заходами, передбаченими на передачу субвенції, в зв'язку з тим, що в кінці року вже технічно можливості передати не буде змоги, а на придбання ми ще трошечки збільшуємо, бо тому що звернення від частин є, потреба є. У разі наявного фінансового ресурсу, якщо будуть виділятися гроші, щоб я вміщалася в ті обсяги, які передбачені програмою.
Угу. Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Так, одноголосно. Наступне питання у нас іде блок питань про списання з балансу КП «Житлосервіс» багатоквартирних будинків. І це питання з 28 по 79. Пропонуємо їх так само розглянути в комплексі, вони йдуть ідентичні. Тому хто за те, щоб питання з 28 по 79 про списання з балансу КП «Житлосервіс» багатоквартирних будинків, прошу голосувати. Дякую.
І вибачте, секунду, срок корисного використання 5 років.
Так.
Може воно таке бути, що цього багато дуже де.
Ну що там? Ага.
Може таке бути, що ну після цього його можна використовувати, чи наскільки він буде коректно відображати, то все. Ну таке, це я, вибачте, так доповню.
Угу, дякую, так. Так, 70, 80. Про надання одноразової грошової допомоги. Ще не розглядали це?
Розглядали там тисяч 37, роздали на комісії. Ну, проект зараз Іванка підготує, вам скине.
Угу. Добре. Наступне питання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 24 рік.
Фінансовим управлінням за погодженням з міським головою підготували проект рішення. Вноситься зміни в зв'язку з тим, що надійшли трансферти там для придбання квартир, харчування там. І робиться ще свій внутрішній перерозподіл з метою якісного виконання міського бюджету. Там є пояснююча записка, все розписано. Основне, що я скажу, це вишукування коштів на новорічні подарунки. 1 200 000 десь так орієнтовно. Це всі діти там і всі категорії, перший, четвертий класи, сироти, сироти, батьки загиблі, соціально захищені. Також виділяється ще по 1000 гривень, 1200 гривень грязними, це для оплати вихователів у дошкільних установах. Ми там такі, <clears throat> тому розподіл там зняли, там закрили на покриття заборгованості по виконаних роботах. Коротко в мене все.
І ще будуть зміни, знову ж якщо прийшла субвенція, ми зараз ще буде ще, типу, як зі слів.
Ну, бюджетна комісія буде вже детальніше розглядати перед сесією, тоді вже розкажемо.
Да.
Дякую, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Прошу голосувати. Так, швиденько ми розглянули 82 питання.
Дякую. Як ніколи.
Питання тільки скільки питань.
Ще одне різне, можливо, в кого будуть якісь пропозиції.
Різне, я хочу знати за кінотеатр, що там.
Кінотеатр.
Вторая часть мерлезонского балета продолжается.
Що там? Вже читала в газеті, що вже продали.
Відмовились, не підписали, нічого не заплатили. Не продали.
Ні, ну ви
Відмовились.
Продали за 36 тисяч гривень.
знаєте, що як у нас? І знаєте, як у нас спочатку цей ура! Похлопали, покричали, пописали.
Ну, пишемо, якщо пишемо,
Не дочекалися кінцевого результату.